Всупереч усталеним думкам, край довгожителів не обов'язково знаходиться в горах. Щоб побачитися з цими людьми, не потрібно вишукувати загублених стежок і пробиратися крутими схилами. Вони поруч. Для ковельчан це вже реальний факт. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року проживає в Ковелі з рідними Домна Керилівна Гончаренко. На поклик доньки Тетяни вона приїхала сюди разом з чоловіком, а згодом за їх прикладом вчинили ще дві доньки. Всього в сім'ї п'ятеро дітей, тільки перший єдиний син, а наймолодшу Ніну народила вже в сорок п'ять. Нелегка доля бути однолітком двадцятого століття. Разом з ним спроваджувати лихоліття двох світових воєн, куштувати принади колективізації, побиратися і терпіти голод. Домна Кирилівна так і не навчилася писати і читати, але завжди вміла власною силою і завзяттям піклуватися про сім'ю, добувати хліб, ухилятися від небезпеки. Ще й дотепер спогади тримаються цупкими ріп'яхами, колючими і щемкими.
Було, було всього. Було погано, було і гарно. Голодували, і тепло, чи не було холодно, все було. А дітей багатенько, считай п'ятеро. І ото виховували так ми. Було біда і добро. Все було. І знаю, коли й війна починалася, знаю, коли й кончалася, бо все время на фронті жили. Нас виженуть з хати. То ми в степу поживемо, погнали красні німців. Вертаємось, тільки що в хату війшли, або ще й не війшли в хату. Уже красних погнали на Краснопавлівку, уже тут румини або німці. Уже нас у хату, у хату не впускають. Вели розстрілювати. Дівчатка, і я, і, і сестра дідова, і діди вели розстрілювати румини. А не розстріляли. Вивели до, на площадку туди. Подивився один, спитався, що то за снаряди, кам німецькі у Енбарі. Так вони винесли той котофрах та сфотографували нас усіх. Виходить, що ми ходили зустрічати, а ми всі отак трусимося. Вийшло, що ми зустрічати. Приходжу додому, в хаті сидить два румини. Нема ні вікон у хаті, так, як спуск. І корову здоїли, ми степу привели її. І молочко було. Вони випили і дали мені, дають три копійки, а один три сірники. Кому не треба, діти, хай вони вам. Думаю, Господи, тут раді в хату, а однаково опять і не ночували в хаті. До вечора й вигнали.
Отак ми жили. І жили ми в сарай, свині були, свиней вигнали. І в нас там тридцять сімей у тім сараї. Води отак трошки замерзло, настелили пшениці, не молочена. І ото так і не спали, сиділи. До нас приїжджали партизани туди. Діткам хліба привозили. Бо ні, ні в кого ж нічого нема. А ми, ми добрі не жили. Отам трохи пожили, трошки. А то воно все ото таке. Там не давали і врожай великий, а на місце голода нам не давали нічого. Помолотим, повтягаємо і вивезуть, і вивезуть. А куди вивозять? По тридцять е, копійок на трудень платили у колгоспі. І тридцять років робила в колгоспі. І по тридцять копійок давали, і як попаде при відчитному, вже перед Новим годом, як попаде по тридцять кілограм хліба, то хорошо, а то й не попаде. Койкому попало, а койкому й ні. Отак ми жили. Яка там радості ніколи було. Немає, як тепер подивлюсь, як люди живуть. А нам ніколи було. Ми як у болоті. Робили, робили і робили. Та ото ще дітей придбали, та й годі.
Огорнути Домну Кирилівну любов'ю, причепурити її життя теплом і радістю прагнуть усі – діти, онуки, правнуки. Серед них медики, педагоги, інженери, військові, мистецтвознавці. Та важко в наш час получитися єдиним сімейним колом хоча б ненадовго. Раніше, у вісімдесятих, за маршрутом Ковель-Грозний вирушали часто з обох боків, а зараз із Саратовської області та Республіки Комі, з Києва і Черкас зібрати всіх гуртом непросто. От і немає Домна Кирилівна надії побачити всіх разом. Та справжнє свято збираються влаштувати рідні, котрі поруч. Цінними подарунками, квітами привітання надійшли також від імені міської адміністрації. Мало хто доживає до столітнього віку, але секрети довголіття хочуть знати усі. Навряд чи Домна Кирилівна викохувала мрію неодмінно протримати до ста, але і в її житті є певні принципи і закономірності.
О.
Домна Кирилівна, вам вже сто років.
Е.
Можливо, ви так довго живете тому, що ви якось по-особливому харчуєтеся. Що ви вживаєте в їжу? Що ви любите споживати? Які продукти?
Борщ, суп, молоко, а що ж, що ж ви їздите? М'ясо мені не нужне. Я м'ясо не, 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 мені важко.
А ото борщ, супик, чай, молоко. А що ж їсти іначе?
А ваша улюблена страва?
Улюблена було все. Ну, сала зроду не їла. Що не їла, то не їла. І свині держала, і годувала, ну сала не їла. А м'ясо їла. А тепер вже воно старе. Тут уже саме кісточки. Куди його вже їсти?
Сотий колос вплела у сніп життя Домна Кирилівна. Дивує і радує, що його тягар посильний, бо зносити допомагають рідні. Нехай же кожний ваш день, Домно Кирилівно, буде осяяний життєдайним променем любові, буде сповнений сил та здоров'я.